Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. На Донеччині росіяни атакували на шістьох напрямках, найгарячіше – на Курахівському. Там наші захисники відбили тридцять два ворожі атаки. Напруженою залишається ситуація на Покровському та Лиманському напрямках. Сили оборони зупинили понад сорок штурмів поблизу Селидового, Лисівки, Білогорівки та Катеринівки. Ще по п'ятнадцять атак відбили на Времівському та Торецькому напрямках. Активізувалися росіяни і на Харківщині. двадцять три рази штурмували поблизу Куп'янська та один раз намагалися прорвати українську оборону в районі Тихого. За добу наші ракетники та артилеристи вразили два ворожі пункти управління та вісімнадцять районів зосередження особового складу московитів. Також знищили станцію РЕБ та один засіб П П О противника.